На вулиці дощова осінь, з її настанням почався сезон респіраторних захворювань. Вірус SARS-CoV-2 нікуди не подівся, тому захворюваність зростає. Але важких випадків перебігу ковід менше. Про ситуацію у місті та області далі у сюжеті. Порівняно з минулим тижнем кількість захворювань зросла на 80%. Проте, зі слів Світлани Волгіної, це не остаточні цифри, бо більшість мають легкий перебіг хвороби.
Захворювання ковідом перейшло зараз в стадію більш, скажімо так, більшої заразності по властивостям вірусу, тобто від однієї особи інфікується більше відсоток осіб, але по своїм клінічним проявам захворювання стало більш м'який перебіг мати. І в зв'язку з цим багато людей не звертається до сімейного лікаря, лабораторно не обстежується, тобто ті цифри, які ми маємо, ми їх маємо ще, мабуть, в 10-20 разів ще помножити.
Ситуація з ковід у місті контрольована. Всеволод Кульчиковський каже, з похолоданням кількість захворювань зросла, проте медична система в місті готова до ймовірного збільшення пацієнтів.
З похолоданням, звісно, кількість захворівших збільшується. І загальна кількість, і кількість госпіталізованих. На стаціонарному лікуванні в цей час перебуває близько 70 пацієнтів, але що хочеться відмітити, це меншу значно кількість важких випадків і тих, хто потребує кисневої підтримки. У нас нічого не змінилось, у нас є і можливість надавати кисневу підтримку, і розгорнуті всі ліжка, це в основному і на базі інфекційної лікарні, і в тимчасовому інфекційному стаціонарі, а також першій міській лікарні.
Крім того, незважаючи на воєнний стан, люди дбають про своє здоров'я, тому вакцинація населення триває.
Вакцинація проводиться, пункти вакцинації знаходяться в центрах первинної медико-санітарної допомоги, причому проводиться як первинна вакцинація, так і вакцинація і першою, і другою бустерними дозами.
Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».